До Луцького міськрайонного суду надійшов протокол про закриття провадження. Мова йде про дрібне викрадення майна у жінки. До служителя феміди ймовірний винуватець не з'явився, а от дільничий, який складав протокол, став до відповіді по повній.
В ході досудового слідства, що вартість викраденого становить 2747 гривень 35 копійок. Зокрема, особа підлягає притягненню до адмінвідповідальності за частиною 2 51 в разі вчинення дрібного викрадення, що становить, тобто від 671 гривні до 2684. Таким чином, крадіжка на суму меншу 2684 є кримінально караним. 2684. А становить 2747. Як ви склали протокол?
Та я знаю вимоги статті 251 частини 2, де там сума 3103 вроді.
Чи ви не чуєте, чи ви хочете своє? Що? Я вам читаю постанову чітко, виділив даже. І він каже, по даному факту заподіяно 2747. Але якщо за 2000 не є менше, ніж 2600, не може бути, але адмінка.
Дільничий посилається на слідчого, буцімто на основі його документів склав протокол.
Я не додивився, але ж постанову про закриття йому погодили, прокуратура проводила.
Я до вас звертаю, як ви склали протокол? Ось я досліджую матеріали, вивчаю, і я дивлюся. Ну нема там такого 51-го згідно даної постанови. Але ви склали чітко все, як має бути протокол, і посилаючись на дану постанову. Або ви чуєте, або знову ж таки повертаюся, постанова слідчого. Це офіційний документ. І він прописав. От. А я все виділив і дочитався.
Розбіжності в цифрах, зазначених в процесуальних документах, суддя зачитував декілька разів.
Там же ж була крадіжка, яка була закрита. Слідчим була закрита кримінальна.
Ви або не чуєте, то я вам ідіть покажу вже детально пальцем.
Та я вже бачу.
Що ви бачите? Ви мені знову ж таки своє нав'язуєте. Я вам кажу, я ось постанову, де чітко називає суму. Але коли ми дивимося, то воно все протилежне.
Ситуація комічна. Цілий ланцюг професіоналів, слідчий, прокурор та дільничий один за одним продублювали помилку чи описку, за якою вже не зрозуміло, чи то адміністративне правопорушення, чи кримінал, чи взагалі невинуватий герой цього анекдоту.
Оскільки в нас дана стаття розглядається за участю особи, а особа не прибула, то суд відкладає дану справу. Ви хоч читайте взагалі рішення. Я читаю, немає слів, щоб висловити вам, як ви все робите, досліджуєте.
Справа з дрібною крадіжкою, схоже, увійшла в круте піке. Як з нього виберуться усі учасники процесу, дізнаємось згодом. Ольга Ганич, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.